Ще нічого не вийшло?
Ще ні, закреп.
О, Нормолакт. Проти закрепу Нормолакт.
Долучаємо зараз до нашого марафону Андрія Риженка, капітана першого рангу запасу ВМС Збройних сил України, стратегічного експерта компанії «Соната». Слава Україні, пане капітан першого рангу запасу. Вітаємо.
Героям слава, доброго дня, добрий день.
Ну що, першим ділом вас би хотіли розпитати про те, що собою зараз являє оце от прорекламоване російське угруповання у Чорноморському басейні, яке поступово, поступово, розуміємо, має всі перспективи опинитися у чому? У стратегічній пастці. Так, розуміємо, що почало надзвичайно активно прилітати по різних військових об'єктах в тимчасово окупованому Криму. Розуміємо, що ворог це може пояснювати чим завгодно, що починають вже кружляти над Чорноморським басейном, розумієте, F-16, які ми отримали вже і так далі, і так далі. Тобто, ну, вони фантазують, але нехай, як казали класики, божеволіють, конають, нам своє робить. Але ключова історія, як скоро, на вашу думку, ворог почне почуватися в Чорноморському басейні не просто незручно і некомфортно, а так, що він захоче якнайшвидше переміщатися ближче до якоїсь там тимчасово окупованої Абхазії.
Ну, дійсно так, дуже багато залежить зараз в нашому протистоянні з Російською Федерацією від того, кому належить Кримський півострів. Тому що Кримський півострів – це такий великий непотопляємий авіаносець, значить, на базах якого якраз розташована більшість цього угрупування військово-морського. Ну, на початок війни в Криму фактично було сконцентровано понад 80% кораблів, катерів і суден забезпечення Чорноморського флоту. Зараз, ну, трошки менше, всі нові кораблі, підводні човни вони відвели в Новоросійськ. Але разом, ну, вони зараз, оці кораблі, вони виконують три основні завдання. Так же, в принципі, як і на початок війни, але, скажімо, з інтенсивністю вже меншою, і навіть набагато меншою. Перше, це нанесення ракетних ударів. А от нанесення ракетних ударів, ми пам'ятаємо з початку війни, перший рік, а останню зиму вони наносили дуже інтенсивно. Це було із-під Криму, це було із-під Новоросійську. А на початку війни вони навіть наносили і артилерійські удари безпосередньо біля нашого узбережжя, біля Одеси. А зараз ми бачимо, що у них така спроможність ще є.
І наші військові, вони постійно відслідковують оці от кораблі носії ракет «Калібр», але вони роблять це набагато менше. От, ну, от протягом оцих от останніх бомбардувань України ракетами ми знаємо, що, ну, от тільки про три калібри я чув, про інше поки значить, інформації немає. Чому так? Можливо, вони берегуть їх все ж як високоточні ракети такі для, можливо, стримування нашого можливого, значить, ну, скажімо, на нашого руху в південному напрямку, в одному з місць фронту. От. А по-друге, друге завдання – це блокада. Блокада узбережжя України. Ми пам'ятаємо, що фактично з початку війни вони заблокували, ну, фактично захопили Азовське узбережжя, заблокували велику частину Чорноморського узбережжя. І ми зараз, в общем-то, тримаємо тільки 20% від того берегової лінії, яка у нас є. Але треба сказати, що ми все більше і більше можемо контролювати і морську ділянку від тої берегової лінії, тому що на початок війни наш контроль фактично обмежувався дальністю стрільби наших артилерійських систем берегових. Зараз ми вже більш-менш можемо, ну, скажімо так, надійно прикривати оцю от ближню морську зону, можливо, в межах територіального моря, от, по крайней мере, ну, в районі Одеси і туди от на південний захід до Дуная. І це дозволило нам зараз запустити оцей от зерновий коридор. В принципі, без всяких там оцих інспекцій з боку Російської Федерації, без всяких списків і так далі. Тобто щодня, от, в принципі, досить велика кількість суден, вона заходить, виходить, здійснює оці от заходи. Ну, до речі, вчора я читав, що 10 суден вийшло до Одеси і 5 зайшло. І, в принципі, є тенденція до збільшення цієї кількості. Дійсно, цього, ну, не вистачає, щоб повністю задовольнити економіку. Це можливо, десь, я так думаю, відсотків, можливо, 15 від того, що нам потрібно. Але, тим не менш, ну, от, такий от коридор він є, є перспективи його нарощування. От, тобто, ну, росіяни, тим не менш, вони тримають серйозне угрупування. Це в основному кораблі патрульні, ракетні, протичовнові. Вони в основному знаходяться в Севастополі, які якраз слідкують за тим, щоб ну, максимально знижити от судноплавство в наші порти. І до цього часу порти Миколаїв, і Очаків, і Херсон, вони є заблокованими, на жаль. От, але, ну, как би, я думаю, що в один день це виправиться. І третє завдання, яке виконують, значить, дуже послаблене угрупування десантних кораблів Російської Федерації, це підготовка і висадка до морського десанту. Вони готували той десант дуже-дуже прискіпливо до початку війни, перебросили на Чорне море 6 великих десантних кораблів за 2 тижні до війни. До речі, ми просили і попереджали Туреччину цього не робити, не дозволяти їм заходити цим суднам, і наводили аргументи, що вони будуть використані в майбутній агресії. Ну, Туреччина тоді, в общем-то, нам не повірила, але потім, в принципі, ну, закрила протоки, і ми пам'ятаємо, що інші там 20 кораблів і суден, які були сконцентровані в Середземному морі, не зайшли в Чорне море, і навіть турки не дозволили зайти за такий обман, за таку оману, значить, тим кораблям, які, в принципі, базуються в Севастополі. Це і фрегат «Адмірал Григорович», і корвет, і два підводних човна. От. Но тим не менше, ці десантні кораблі, вони послаблені. Ми знаємо, що минулого року було дуже, ну, один корабель був серйозно, в принципі, знищений Новочеркаськ, два серйозно пошкоджені. Були затоплені два десантних катера «Серна». В общем-то, можливості росіян для висадки десанта, вони суттєво знизились. З бригади, можливо, зараз до одного-двох батальйонів, в залежності від комплектації. Але операційні умови такові, що просто його висаджувати нема куди, той десант. Тому що якщо кораблі там підуть, особливо от північно-західну частину Чорного моря, то вони будуть атаковані нашими ракетними системами береговими. От. Ну, і вони їх використовують, ці десантні кораблі, для логістичних функцій. От цікаво, що зараз оцей от самий новітній такий десантний корабель, який дуже тривалий час стояв в Новоросійську, більше півроку, Петр Моргунов, це новітній корабель, він зайшов в Севастополь. От цікаво, з якою метою. Я думаю, що ми узнаємо скоро. Ну, я думаю, що він повернеться зворотньо до Новоросійську. Я думаю, щось він туди перевозив. Ну, в цілому, от така от ситуація. Я думаю, останній рік він характеризувався тим, що ми все більше і більше проводили таких атакуючих рейдів з застосуванням крилатих ракет, морських і повітряних дронів. Ми били по кораблям супротивника, по його портовій інфраструктурі, по військовим об'єктам, по системі управління, по системі ППО. Поступово той потенціал цього непотопляємого авіаносця ми бойовий, значить, наближаємо до нуля. І як тільки, ну, він певну якусь черту перейде, то дійсно перебування Чорноморського флоту воно буде неможливо в Криму.
Пане Андрію, дивіться, я би хотіла вашої оцінки експертної з приводу такої інформації, що начебто 5 січня, коли відбувалася атака на Крим, наші збройні сили застосували «Нептун». Нам в ефірі Наталія Гуменюк і не спростувала, і не підтвердила цю інформацію, але до вас питання як до фахівця, чи могла би це бути ракета «Нептун»? І, в принципі, чи зараз вона може бути модернізованою, тому що розуміємо, що пройти ППО російську не дуже таке й просте завдання, але бачимо вже неодноразово, що саме «Нептун» може цілити по конкретних цілях, прямо, як то кажуть, в десяточку.
Ну, «Нептун» – це досить сучасна ракета, я не хочу її рекламувати, але можу сказати, що вже була інформація про те, що вона була дороблена, модернізована і додатково до морських цілей, коли вони стріляють, ну, скажімо, завдяки радіолокаційній головці самонаведення, ця ракета може стріляти по координатах. Тобто вибирається координата десь на узбережжі або на суходолі, і ракета наводиться туди завдяки супутниковій навігації. Сучасна техніка дозволяє зробити цю доробку. Я знаю, що зараз дуже велика кількість таких оригінально протикорабельних ракет, вона була модернізована під таку виконання таких функцій. Що стосується прориву ППО супротивника, то треба сказати, що в принципі, ну, у них серйозне ППО на Кримському півострові. І ми знаємо, що, ну, якусь кількість ракет вони збивають. Але, опять же, завдяки грамотній тактиці, завдяки інноваційному застосуванню, коли йде комбінування різних способів, значить, нападу, повітряного, дронів і ракет, морських дронів, нам вдається оцю систему просто розтягнути. Але, можливо, там до цього сили спеціального призначення здійснюють напад на
Угу. Зрозуміло, добре. Дякуємо вам. Мусимо вас відпускати, пане Андрію. Андрій Риженко, капітан першого рангу запасу ВМС Збройних сил України, стратегічний експерт компанії «Соната». З нами був на зв'язку.